Спонсор показу – українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.
Вітаю в ефірі програма «Надвоє» і я Олена Павловець. Кількість справ про домашнє насильство в Україні б'є рекорди. У статистиці зростання випадків гендерно зумовленого насильства на окупованих територіях. Як військова агресія вплинула на ситуацію з порушеннями прав і свобод людини і які є інструменти протидії насиллю? Про це поговоримо сьогодні з Катериною Бороздіною, віцепрезиденткою громадської організації «Ла Страда Україна». Вітаю вас у нашій студії. Отже, у такі складні для нашої країни часи, як працює ваша організація? Саме з якими викликами зараз зіштовхнулися саме ви під час роботи у воєнний період?
Доброго дня. На сьогоднішній день громадська організація «Ла Страда Україна» продовжує свою діяльність в повному обсязі, але на початку повномасштабного вторгнення ми зіштовхнулися, як і всі мешканки, мешканці України, з питаннями налагодження організації подальшої нашої діяльності. Основну роботу з надання допомоги мешканкам, мешканцям України ми надаємо через національні гарячі лінії. Тобто це телефонне консультування, правове, психологічне, інформаційне і, звичайно, перші декілька тижнів повномасштабної війни ми не могли здійснювати це консультування через неможливість фізичної присутності консультантів, консультанток в офісі. Але ми подолали цей виклик, ми на сьогоднішній день повністю відновили, ми одразу через декілька тижнів після повномасштабного вторгнення відновили надання таких консультацій в телефонному режимі усім, хто звертається, і навіть розширили тематики консультацій, тому що до повномасштабного вторгнення більше звернень стосувалися протидії домашньому насильству, торгівлі людьми, гендерної дискримінації. Після 2014 року, з початком війни на сході України, ми розширили наші консультації внутрішньо переміщеним особам, військовим, демобілізованим, родинам військових. На сьогоднішній день ці категорії, звичайно, знов звертаються на гарячу лінію, і ми надаємо їм консультації. Також в повному обсязі працює національна гаряча лінія для дітей та молоді. І саме під час війни ця гаряча лінія розширилася В годинах консультування, тобто до повномасштабної війни, ця гаряча лінія, саме дитяча, вона не працювала в цілодобовому режимі. Під час повномасштабного вторгнення ця гаряча лінія також почала, як і гаряча лінія для дорослих, почала працювати в цілодобовому режимі, тому що ми розуміємо, що діти-підлітки потребують дуже часто психологічної підтримки, консультування. І тобто ми робили все для того, щоб наші партнери, донори це підтримали і позитивний результат ми отримали.
Як ваша організація працює над забезпеченням безпеки жінок та дітей, які знаходяться у зоні конфлікту?
Ми приймаємо дзвінки, в тому числі із тимчасово непідконтрольних територій України і тих територій, які знаходяться на зоні зіткнення. Ми додали до наших можливостей консультування на гарячих лініях також текстове консультування, наприклад, Телеграмом, месенджером, Фейсбуці. І це дає можливість, якщо поганий зв'язок телефонний або є певний страх телефонних дзвінків, щоб не було почутно те, що запитують, про що консультуються. Тобто саме такі текстові консультації – це певний вихід з цієї ситуації. І якщо говорити, ми декілька відсотків дзвінків від загальної кількості ми отримуємо саме через текстові месенджери, саме від мешканців, мешканок, дітей, дорослих людей, ті, які проживають на тимчасово непідконтрольних Україні територіях.
Вже понад 2 роки в нашій країні триває війна. От за цей період які потреби, які питання змінилися українців, на ваш погляд? З якими найгострішими такими проблемами звертаються до вашої організації?
Більшість дзвінків, як і були до повномасштабного вторгнення, так і зараз, вони стосуються попередження домашнього насильства. Це понад 90% від загальної кількості дзвінків. Але якщо ми говоримо про цю категорію дзвінків, відозмінилися, розширилися саме групи ризику, які телефонують. Це внутрішньо переміщені особи, які втратили майже все саме під час повномасштабного вторгнення, перемістилися, не мають житла, не мають роботи, не мають економічного достатку. І, звичайно, це певна група ризику, де може трапитися домашнє насильство в будь-якому його прояві. Ми звертаємо дуже саме увагу на такі випадки, коли Можливо, на сьогодні домашнього насильства ще і не було, але у жінки, у дітей є певна тривожність. Вони можуть звертатися задля отримання психологічної допомоги як мінімум, або алгоритму дій, що робити, якщо трапиться домашнє насильство. Такі запити ми також зараз маємо. Це звучить дивно, але інколи хтось в родині може готуватися до того, що може трапитися домашнє насильство. На початку повномасштабного вторгнення ми отримували дуже багато дзвінків стосовно перетину кордону, стосовно перетину кордону з дитиною, стосовно як потім назад можна повертатися, якщо я виїхала без документів. Тобто це ті речі, які виникли як наслідок перших тижнів, місяців повномасштабного вторгнення, коли була розгубленість і люди не знали загалом, як правильно вчинити, вони телефонували і консультувалися з цих приводів. Також отримуємо зараз дзвінки щодо ймовірної торгівлі людьми або експлуатації. Це також зараз є певним викликом для українок, зокрема, які проживають, перетнули кордон на початку повномасштабного вторгнення, і вони є в зоні підвищеного ризику саме потрапляння в ситуацію експлуатації. Дізнаються, що може бути експлуатацією, як її розпізнати і що робити далі. Якщо говорити про те, що дійсно люди звертаються, але це не покриває 100% всіх людей, які можуть потрапити в зону ризику або виникнення насильства, або дискримінації, або торгівлі людьми. Тож, окрім надання консультацій тим, хто звертається, ми, як громадська організація, дуже активно поширюємо інформацію всіма доступними засобами, зокрема Facebook-сторінка громадської організації «Ла Страда Україна» і партнерські наші сторінки в якості інфографік, в якості коротких текстів, візуалізації, для того, щоб всі, хто думає над проблематикою домашнього насильства або протидії торгівлі людьми, мали мінімальну інформацію, яка допоможе зорієнтуватися і, звичайно, мали телефони гарячих ліній, де вони зможуть проконсультуватися вже більш детально.
Це ми поговорили зараз про внутрішньопереміщених осіб, які можуть звертатися тут в межах нашої країни, але дуже багато українців виїхали за кордон. Дуже багато саме жінок із дітьми виїхали. От як ви співпрацюєте з іншими організаціями саме за кордоном? Як спілкуються з вами наші українки, їх родини? І з якою проблематикою звертаються до вас?
Те ж саме текстове консультування, про яке я говорила раніше, це покриває в тому числі і українок з дітьми за кордоном, тому що є ця можливість. Звертались із питань, коли за кордоном з певних причин вилучали дитину від мами, відповідно до законодавства тієї держави, де мама з дитиною перебували. Звертались із питаннями безпечного повернення знов в Україну, тому що перетин кордону, це може бути також досить тривало, якщо там жінка з дитиною не в Польщі перебуває, а більш десь далеко, це переїзд через декілька держав. Звичайно, жінки також консультувалися, як не потрапити в певні ситуації експлуатації і спокійно, наскільки це можливо, повернутися додому. В тому числі психологічна підтримка, і в тому числі дітей психологічна підтримка, і в тому числі від дітей звернення щодо їх особистої підтримки. Булінг в школах, це за кордоном також є. Булінг дітей, українців, українок в школах. Підлітки із цим зверталися. Максимально, що стосується дітей-підлітків, в принципі, максимально всі можливі запити ми опрацьовуємо, надаємо підтримку. Ну, за виключенням, скажімо так, психотерапії, тому що психотерапія – це вже окрема історія, і телефоном це досить важко зробити. Але ми можемо надати інформацію про наявність партнерських організацій в тій чи іншій країні, звідки звертаються, для того, щоб очно можна було піти в певну організацію і отримувати послуги як люди, які шукали тимчасовий прихисток в закордонній іншій державі. Також зараз на державному рівні розпочинається розвиток центрів для тих, хто вижив, і за кордоном. Якщо в Україні вони почали відкриватися буквально там з перших місяців повномасштабного вторгнення, наразі такі центри зараз поступово відкриваються і за кордоном. І також тут важливо максимально інформувати наших співгромадянок, співгромадян, які є за кордоном, що існують такі установи для того, щоб можна було звернутися, тому що головне знати, що є поруч структура, установа, людина, консультанти, психологи і так далі, які можуть підтримати, надати допомогу, тому що дуже важко в розгубленому стані, не знаєш, куди звернутися. Я думаю, що дуже багато з нас через це пройшли саме на початку повномасштабного вторгнення. Пошук структури, яка зможе хоча б психологічно словами підтримати, це може зайняти довгий процес в місті, в місцевості, де ти не орієнтуєшся, не знаєш, куди йти, не знаєш, де і та чи інша вулиця знаходиться. Тому Оце інформування, воно дуже є на сьогодні важливим.
Розкажіть, будь ласка, чи співпрацюєте ви з місцевими владами? От, до прикладу, в нашому місті, у Кривому Розі, перебуває понад 80 тисяч внутрішньопереміщених осіб. І які заходи ви разом можете організовувати?
Ла Страда Україна має такий інструмент, як національна тренерська мережа. Це фахівці-фахівчині по всій території України, які отримують від Ла Страда Україна навчальну методичну підтримку і які вже працюють за місцем свого фактичного проживання і основної роботи. І оця ця потужна національна тренерська мережа, вона і є тим інструментом, який може від Ла Страда Україна переносити нашу навчальну, зокрема, діяльність в інші регіони. Це і робота з дітьми-підлітками, це і шкільна медіація, що зараз дуже є важливо. Та ж кількість велика внутрішньо переміщених дітей-підлітків. Булінг, на жаль, нікуди не дівся і не дінеться на сьогоднішній день, тому оце от впровадження саме медіації в школах – це один з напрямів роботи Ла Страда Україна. І він впроваджується національною мережею медіаторів, які також є майже по всій території України. А також ми маємо базу даних, консультанти-консультантки, надаючи телефонну консультацію, якщо виявляють, що є потреба звернення або до державної установи, або до неурядової організації саме за місцем проживання, відповідно до бази даних створеної буде направляти, перенаправляти абонента, абонентку, підлітка, дитину, які звертаються на гарячу лінію. І щодо бази даних, вона містить не тільки організації, структури, державні, недержавні, а в тому числі і контакти шелтерів, притулків, куди може звернутися або постраждала від домашнього насильства, або внутрішньо переміщена особа, тобто в залежності від ситуації.
Скажіть, як можуть волонтери долучитися до діяльності Ла Стради?
Звернутися або електронною поштою, або месенджером в Фейсбуці, виявити своє бажання. Ми намагаємося досить швидко відповідати на такі запити для того, щоб люди доєднувалися саме до нашої діяльності. І ми це активно практикуємо, дійсно залучення волонтерів в різні напрямки нашої діяльності. І будемо тільки раді, якщо Будуть долучатися ще більше. І, до речі, волонтерство, воно можливо не тільки для київлян, київлянок, тому що офіс фактично в Києві, а й шляхом онлайн допомоги, тому кожен, кожна з будь-якої точки, навіть не тільки України, може звертатися до нас.
Дякую вам за інформацію. Скажіть, як ви зараз працюєте над профілактикою гендерно зумовленого насильства взагалі в Україні? Які програми, можливо, от ви розказали про те, що в школах проводять і заняття, і консультації, тобто це онлайн спілкування в текстовому форматі. Можливо, є якісь виїзні у вас програми?
Так, деякі проекти як реалізовувались, так і зараз продовжують реалізовуватися, в тому числі і не тільки в онлайн форматі, не тільки в консультуванні, а навчання фахівців, суб'єктів, які надають допомогу постраждалим від домашнього гендерно зумовленого насильства безпосередньо на місцях. В нас є розроблені тренінгові програми, і до повномасштабної війни, і сьогодні ми продовжуємо їх впроваджувати. І, наприклад, нещодавно, скажімо так, ми повернулися до навчання операторів, операторок служби 102, саме з прийняття дзвінків від постраждалих від домашнього насильства і гендерно зумовленого насильства, і в тому числі жорстокого поводження з дітьми. І до цього навчання також були долучені в цьому році оператори, операторки новоствореної, скажімо так, служби 112, які також приймають виклики від тих, хто потребує допомогу в випадках гендерно зумовленого насильства. Також це є мультидисциплінарні тренінги, які в одній тренінговій групі можуть поєднувати працівників поліції, працівників соціальних служб, медичних працівників, тобто, знову ж таки, в залежності від запиту і в залежності від проєктної діяльності, але максимально намагаємось при реалізації проєктів, при написанні проєктів вкладати такі мультидисциплінарні речі, тому що це важливо. І на сьогоднішній день ми реалізовуємо проєкт за підтримки Фонду «Східна Європа», і в тому числі, наприклад, в цьому проєкті ми заклали компонент безпосередньої роботи з жінками, які постраждали від гендерно зумовленого або домашнього насильства, або жінками, які ідентифікують себе як в групі ризику. І в цьому аспекті ми реалізуємо зараз для таких жінок можливість пройти курси самооборони для того, щоб мати навички себе захищати від нападників.
І також тренінгова діяльність саме для жінок і дівчат, які постраждали від гендерно зумовленого насильства, з елементами, як виявити, що це насильство, і куди звертатися для того, щоб захистити свої права.
Які стандарти прав людини ви пропагуєте в суспільстві та перед державою?
Всі. <laughs> Дійсно, абсолютно Ла Страда Україна. Ми не будемо говорити, що ми працюємо там вузько в направленні захисту прав жінок від домашнього насильства або дітей від жорстокого поводження. Якщо говорити про права людини, ми гнучко реагуємо на виклики, які з'являються навколо, і будемо включати, розширювати свою діяльність саме в напрямку того, що виникає навколо. Тому ми з точки зору адвокаційної діяльності, як співпраця з державними органами, включаємо діяльність щодо внесення змін до законодавчих актів, якщо виникає в цьому потреба, якщо було виявлено, і в тому числі це може бути виявлено саме через гарячі лінії, коли люди телефонують і кажуть, що якийсь механізм законодавчий не працює на належному рівні. Звичайно, це аналізується, якщо дійсно це виявляється і підтверджується, ми будемо адвокатувати, звертатися до відповідних центральних органів виконавчої влади з метою внесення змін, опрацювання нових законопроєктів. І до партнерів наших я навіть не буду говорити, хто конкретно належить, тому що це всі центральні органи виконавчої влади, діяльність їх перетинається між собою. І основний партнер, основна партнерка, з якими ми працюємо, це є урядове уповноваження з питань гендерної політики пані Катерина Левченка, яка є на державному рівні тією ланкою, яка зв'язує центральні органи виконавчої влади, інші структури вже з більш вищими органами. Тому в нас дійсно дуже багато спільної діяльності в напрямку утвердження гендерної рівності, протидії гендерно зумовленому насильству.
До слова, які досягнення в області гендерної рівності відзначила Ла Страда за останні роки?
Ну, вперше я скажу, що те, що досягла Україна в останні роки, саме під час повномасштабного вторгнення, це ратифікація Стамбульської конвенції. Це той крок, до якого ми йшли не один, не два роки. Ця шлях почався ще до повномасштабного вторгнення, і саме під час повномасштабного вторгнення ми тут досягли великих успіхів, ми її ратифікували, зараз проводиться національне законодавство у відповідність до ратифікованої Стамбульської конвенції.
І якщо говорити саме про Ла Страда, напевно, буде не дуже коректним, тому що Ла Страда дуже багато з моменту початку своєї діяльності співпрацювала саме з державними органами. Ми є в складі нашої експертки, експерти є в складі дуже багатьох робочих груп, дорадчих органів на державному рівні, які стосуються саме утвердження гендерної рівності. Якщо ж сказати все ж таки про Ла Страда, одним з досягнень було, звичайно, відкриття першої гарячої лінії, яка 25 років тому ще почала працювати і працювала вузько щодо прийняття дзвінків стосовно протидії торгівлі людьми. Через певний час, проаналізувавши, що люди починають звертатися на ту ще давно створену гарячу лінію з різними питаннями, в тому числі з питаннями домашнього насильства, Ла Страда трансформувала свою діяльність і відкрила окрему гарячу лінію з питань домашнього насильства і торгівлі людьми. Ще пізніше було зафіксовано збільшення кількості дзвінків від дітей. І була створена друга окрема гаряча лінія, саме гаряча лінія для дітей. І декілька років тому ми зафіксували, що на гарячу лінію для дітей звертаються підлітки з такими ж питаннями і булінгу в школі, і певних моментів щодо жорстокого поводження. І ми трансформували цю гарячу лінію в гарячу лінію для дітей та молоді. Це говорить про те, що в суспільстві виникають різні виклики. І Ла Страда України як громадська організація, яка дуже багато років вже забезпечує діяльність гарячих ліній, ми намагаємось реагувати на ці виклики і максимально їх розширювати в нашій діяльності.
Телеканал «Рудана» дякує всій вашій команді за вашу роботу. Я вам дуже вдячна, що знайшли час для участі у нашій програмі. Це була програма «Надвоє». З вами працювала Олена Павловець. Побачимось.
До побачення.
Спонсор показу – українська меблова компанія на мікрорайоні Зарічний.